Наявність нафтодоларів у Росії прямо впливає на агресивність диктаторського режиму. Адже Путін на початку свого президентства маскувався під ліберала та демократа, а через збільшення цін на енергоносії та відкриті ринки зміг накопичити ресурси для агресії. Тобто мозок у нього був КДБшним, радянським із самого початку правління, але не вистачало ресурсів для реваншу. Як ви знаєте, розпад ес ер ес ер для Путіна був великою трагедією. Колишню велич Радянського Союзу можна відновити лише маючи кошти. І Росія їх накопичила завдяки щедрості та недалекоглядності Заходу. Але після повномасштабного вторгнення в Україну все може знову повернутися “на круги своя”, коли у російського диктатора тільки і залишиться, що радянський мозок без реальних можливостей вести війну. Дякую, що додивився до кінця. Підписуйся на канал Блог на Максимум, щоб не пропустити цікаві та важливі новини.